Доброго ранку, гарного дня всім дівчаткам!
Доброго ранку, гарного дня усім хлопчаткам.
Доброго ранку, гарного дня тим, хто вже посміхнувся.
Доброго ранку, гарного дня тим, хто має гарний настрій.
Доброго ранку, гарного дня тим, кому сумно.
Доброго ранку і гарного дня, кому цікаво, що ми будемо робити.
Діти, до нас сьогодні завітала наша давня знайома Тетянка. А зараз вона вам розповість, чому ж вона до нас завітала.
Малята, незабаром буде маленьке свято в кожній родині. А яке? Давайте ви відгадаєте загадку, можливо, хтось і згадає. Хто нас, діти, міцно любить, хто нас ніжно так голубить. Ми, як хворі цілі ночі, не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки.
Ну що, малята, ви вже здогадалися, про кого йде мова? Хто це така?
Молодці, вірно! Скоро буде День мами.
Малята, а давайте зараз пограємо з вами в гру «Яка мама?». Така гарна-гарна гра. Підберемо слова, які будуть характеризувати наших матусь. Тетянка, а яка твоя мама?
Моя мама і гарна, і красива,
А ще можна сказати працьовита,
ніжна та лагідна,
золота,
весела,
чарівна,
розумна,
сердечна,
дорогоцінна.
щедра.
У кожного з нас мама найкраща.
Ось, малята, які ми гарні слова з вами підібрали, які характеризують наших матусь. Діти, а зараз давайте з вами складемо речення про наших матусь, а допоможуть нам в цьому вже знайомі вам мнемосмужки.
Я вмію за такими смужками складати речення. Якщо потрібно, я і вам допоможу.
Що ж, Тетянка, тоді розпочинаємо. Подивіться, малята, перше наше речення. Мама любить дивитися телевізор.
Яке гарне речення ви склали. Я також про нього подумала.
А ось погляньте, ось і нові картинки. Давайте ж поглянемо. А що ж означає оця рука? Мабуть, вона означає якусь дію, так?
Так.
Давайте спробуємо скласти речення за цими картинками, за цією доріжкою. Мама, мабуть, готує, так? Компот із фруктів та ягід.
Ой, Тетянка, в тебе вийшло гарне речення. Що ж, малята, продовжую. І ось наступна наша смужечка. Давайте уважно роздивіться, не поспішайте і спробуйте саме скласти речення. Я вас почекаю. Поміркували? А тепер послухайте, яке речення вийшло в мене. Мама любить червоні троянди. У вас вийшло таке речення? Можливо, трошки інакше вийшло.
Моя мама теж любить червоні троянди.
Ой, як гарно! Тож йдемо далі.
А тепер давайте поглянемо наступну картинку, на наступну смужку. Також мама, знову рука, що вона робить? Щось гороховий варить. Мабуть, це буде речення звучати так. Мама готує гороховий суп.
Ой, Тетянка, яка ти розумниця, яке ж гарне речення в тебе вийшло.
Дякую.
Що ж, малята, продовжуємо далі з вами. І ось нова смужечка. Подивіться, тут і книжки, і сердечко, і мама. Що б це, яке б речення ми могли з вами скласти за цією смужкою? Вже, гадаю, пригадали, так? Мама любить читати книги.
Яке ж гарне речення. І мама, мабуть, уже розумна, якщо любить читати книги. О, а ось і нова смужечка. Давайте уважно поглянемо, що ж тут є. Я поглянула уважно і подумала, і склала таке речення. Мама готує ягідний торт.
О, гарне речення. Молодець, Тетянка. Ось, малята, ми з вами придумали стільки гарних речень про наших матусь, що вони роблять, що вони полюбляють.
Ой, а ви знаєте, я б хотіла з малятами вивчити один віршик про маму. Незабаром День матері. От я б і хотіла, щоб вони цим віршиком матусю привітали.
Ой, Тетянка, яка ж ти розумниця, вже й віршика підготувала до мами, ще й хочеш з малятами вивчити. Добре, тож давай вивчимо віршик для матусі з малятами.
Друзі, давайте спочатку я вам цей віршик розповім. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами, в світі все починається з мами. Я підібрала деякі картинки, щоб ми з вами могли швидше цей віршик вивчити. А давайте з вами поглянемо на картинки, які допоможуть нам вивчити віршика. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти скрізь пустелі і хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Погляньте, ось тепер усі картинки побудувались у мнемотабличку, і тепер з їх допомогою ми зможемо швидко розповісти віршика. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти скрізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Тетянка, яка ти молодець! Такий гарний віршик вивчила з малятами. Нам з тобою сьогодні так цікаво було на занятті.
Дякую, мені було дуже цікаво. А ви знаєте, в мене зараз у матусі дуже багато справ, а я їй завжди допомагаю. Тож бувайте, я побіжу мамі допоможу.
Молодець, до побачення.
До побачення!
Діти, яке сьогодні гарне було заняття. Ми згадали з вами про саму дорогу людину в нашому житті, про нашу матусю. Ми підібрали слова, ми склали про маму речення, вивчили вірші. Ви сьогодні були молодці. І гадаю, ви теж допомагаєте своїм матусям так, як і Тетянка. До побачення, до нових зустрічей!